Добрий день сонцю і птахам!
Добрий день всім усміхненим особам!
Вас вітає еко-команда Градиївської загальноосвітньої школи перших других ступенів
ВЕСЕЛКА!
Наш девіз!
Ми, як кольори веселки, нерозлучні ніколи!
Землю рідну хочемо врятувати, щоб могла вона вічно цвісти,
щоб не трапилось раптом біди.
Що таке веселка?
Веселка – це дитя сонця і води.
Веселка – це луч сонця, переломлений у краплі дощу.
Веселка – це сім квітів, зібраних воєдино. Кожен колір позначає частину природи, яка потребує захисту. Червоний – тварини, помаранчевий – ґрунту.
Жовтий – корисних копалин.
Зелений – рослин.
Блакитний – повітря.
Синій – води. Фіолетовий – людини, тому що людина теж є частиною природи, а білий колір об'єднує всі кольори, бо природа
єдина!
Кожна літера слова «веселка» має своє значення.
В.
Воля!
Тільки людина наділена цим особливим природним даром. Людина вільна зробити правильний вибір, тому вона у відповіді за всю планету. Є.
Єдність!
Нас зібрала в цій зал єдина думка і піклування про нашу планету.
С. Сонце! У кожному з нас є маленьке сонце. Це сонце доброта. Добра людина любить природу і береже її.
Е. Еко! Екологічним катастрофам скажемо ні! Квітучій природі скажемо так!
Л.
Любов до природи!
К.
Квітка!
На нашій планеті є багато рослин, але квіти роблять нашу планету ще краще.
А. Активна життєва позиція! Ми не будемо стояти осторонь.
Наведемо порядок на нашій землі та агітація!
Ми повинні навчитися говорити так, щоб нас почуло якомога більше людей.
Тому що врятувати нашу планету від загибелі ми можемо тільки разом.
Ми хочемо, щоб пісні співали,
щоб навесні струмки дзвеніли,
щоб були блакитними небеса,
щоб в лісах на ягодах була роса.
Ми хочемо, щоб сонце гріло, щоб під ялинкою жив собі смішний колючий їжачок,
щоб берізка зеленіла,
щоб веселка виблискувала, бо це наша країна.
Я знаю.
Моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Я земля, я земля, я прошу, допоможіть мені, люди, задихаюсь від бруду і пилу, допоможи, людина.
Дивлюся на глобус кулі земної, і раптом зітхнув він, як живий, і шепочуть мені материки.
Ти бережи нас, бережи.
У тривозі гаї та ліси, роса на травах, як сльоза, і тихо просять джерела.
Ти бережи нас, бережи.
Сумує глибока ріка, свої втрачають берега, чую голос я річки.
Ти бережи нас, бережи.
Дивлюся на глобус кулі земної, такий прекрасний і рідний, і шепочуть губи. Не збрешу, я збережу вас, збережу.
Давайте, дівчата, на зло незгодам, обіймемо землю своїм хороводом, розвіємо над нею і хмари, і дим, і в образу її нікому не дадім.
Ось вже 2 дні поспіль я сиджу і малюю. Фарби в мене багато, вибирай будь-яку. Я розмалюю цілий світ, свій улюблений зелений колір. Зелененьке небо, зелененьке море, зелененька травичка, зелененький верблюд, зелененькі пташки, зелененькі звірята, зелененькі пісні, зелені співають.
Стоп, стоп, стоп! Які ще зелені верблюди і звірята?
Ти що, не знаєш, як по-справжньому виглядають верблюди?
Звісно ж знаю.
А, ми зрозуміли! У тебе, напевно, фарби закінчилися.
Та ні ж, фарби в мене є. Просто мені дуже сумно, що на землі залишилося так мало зеленого кольору. Адже зелений – це колір природи. Він закликає всіх охороняти все живе.
А справді, чому ми з лісом дружимо? Навіщо він людям потрібен? Без лісу ми б ніколи не знали, що в світі є фіалка і пролісок, і конвалія б тоді надарував нам свій аромат, задумливий і ніжний. Відсуховіє всохла би земля, і стала б вона пустелею голою, коли б ліс не захищав поля, не скликав до них дощів веселих.
Ліс — це наше багатство.
Ліс — це зелене вбрання нашої планети.
Там, де ліс, завжди чисте повітря.
Ліс — це будинок для звірів та птахів. Ліс — це комора, щедро віддає свої дари людям.
Ми звикли вважати, що природа всесильна, забуваючи при цьому, що вона ранима і крихка. Чи не бережемо свої краї ми через осколки, сміття й ями, все забруднили, все у відходах, і гине ліс, дитя природи. І все сміття до нас везуть сюди, і це головна біда. Тепер скажіть, хто має право знайти на тих людей управу? Як ліс ми можемо зберегти, як це все зупинить?
Саша.
Щоб прибрати у лісі відходи та зупинити це все, потрібно правило вчити і завжди природу берегти.
What about rain? What about all the things that you said we were to gain? What about killing fields? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice?
Пожежам так лісам! Допоможи природі сам!
Не рубайте ялинку в лісі, її можна придбати у лісників, які виросли у спеціальній плантації для новорічних свят без шкоди для лісу.
Не ламайте гілки дерев та кущів, це заважає рослині жити.
Не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних первоцвітів. Це нарушення закону. Пам'ятайте, своїми діями ви можете загубити ліс.
Не руйнуйте пташиних гнізд, не руйнуйте мурашників, вони лісові санітари.
Не розпалюйте вогнище в лісі, відпочивайте лише у відведених місцях для відпочинку.
От чому говорити про екологію означає говорити про порятунок життя на нашій планеті.
Світ рятує чистота.
Відпочив на природі, прибери за собою.
А ти посадив дерево.
Люди, чуєте? Ви за природу у відповіді. З чим залишимося ми, ваші онуки та діти?
Ми рубаємо ліс, влаштовуємо звалища, але хто ж під захист це візьме?
В лісі одні лише палиці. Подумайте, що ж нас далі чекає. Пора б людству зрозуміти, природу теж потрібно охороняти.
що
Вона, як ми, така ж жива.
Бережіть землю.
Природа!
Це будинок, в якому ми живемо. В ньому Шумлять ліси, течуть і плещуть ріки.
Природа!
Це будинок, в якому день за днем ростуть квіти і хліб, кругом сміються діти, і цього будинка іншого нема.
Природа!
Це будинок під снігом і дощем, у будь-який мороз і спеку, влаштований на славу. Зберігайте цей будинок, в якому ми живемо. На цей мирний будинок маємо ми право.
Ми закликаємо захищати нашу природу.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Подивись на небо, кольори ясні.
Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, це найкращий день.
З вами була еко-команда Катеринської загальноосвітньої школи перших других ступенів «ВЕСЕЛКА».